Дорогі наші, продовжуємо розглядати цікаві теми в ранку надії. Сьогодні хочемо поспілкуватися про екстремальні види спорту. А ви тим часом пишіть нам, будь ласка, в коментарях, чи займалися ви якимись такими екстремальними видами спорту. І взагалі, які ваші враження? Чи варто ось так ризикувати життям для ось таких гострих відчуттів? Ну а ми поки поговоримо з експертом Євгеном Марусяком, майстром спорту міжнародного класу зі стрибків на лижах з трампліна, а також це учасник Олімпійських ігор у Пекіні. Доброго раночку! Раді, що ви із нами сьогодні на зв'язку. Вітаємо!
Доброго ранку, вітаю.
Дуже раді познайомитись, хоча б онлайн. Слухайте, ну така у вас спеціальність, це
Дорогого коштує.
варте величезної поваги. Цікаво, як почався ваш шлях як спортсмена, чому ви обрали саме такий вид спорту?
Ну, насправді це було зненацька, можна так сказати, бо я сам займався спочатку футболом, там боротьбою і якось натрапив на те, що дізнався про такий вид спорту. І він мене дуже сильно надихнув і зацікавив, і так я почав займатися.
Угу.
Якщо не секрет, розкажіть, звідки, власне, ви, тому що я розумію, що не скрізь в Україні можна навіть тренуватися, не скрізь є такі можливості.
Так. Умови для цього.
От розкажіть, чи не знаю, там, де ви були, як це склалося?
Насправді так, це шкода, що в нас так відбувається, що немає де навіть тренуватися на даний момент взагалі. Можна сказати, що немає баз. А я сам з Верховини, Івано-Франківська область, село Криворівня.
Угу.
То вам пощастило з місцем
Клас.
Надіюся, що
народження.
Так.
Так, це Карпати.
Так, там можна вийти на будь-яку гору і тренуватися. Так, ну, звичайно, це не ті умови, які потрібні. Я сама з Буковини, і Ангеліна теж, тому <laughs> ми так вирішили і вас розпитати.
Так, я також. <laughs> Тому так, нам близькі ці края, насправді. А скажіть, будь ласка, як ваші батьки взагалі поставилися до того, що ви обрали для себе ось такий екстремальний вид спорту? Чи спочатку вашого шляху ви не здогадувалися, що вас чекає в майбутньому? Там, що ви будете на Олімпійських іграх учасником, саме стрибати з трампліна, на лижах. Як взагалі все починалося? Яка була реакція ваших близьких?
Ой, <clears throat> насправді, спочатку я почав займатися, то про це ніхто не знав. З близьких батьки теж не знали, але потім через якийсь місяць мама дізналася, що я туди ходжу, що я займаюся, і вона сказала, що вона ще раз почує, що я там був, то буде мені недобре, одним словом. Але я собі так зрозумів, що я хочу цим займатися, і я постійно ходив туди. І потім мама дізналася, змирилася з цим і все. І сказала, що це дуже небезпечно, що ти можеш поламатись і так далі. Я кажу, що ні, що то все нормально, там немає ніяких проблем.
Все нормально, точно.
І якось так.
Ну, слухайте, ми бачимо зараз відео ваших стрибків.
Кадри, так.
Ну це щось неймовірне.
Це вражає. Як це можливо?
Що взагалі ви думаєте от той час, коли ви летите? <laughs> От мені просто цікаво. Це ж не такий довгий, дивись, яка велика відстань в повітрі.
Період часу. І, виходить, це ж треба згрупуватися спеціально для того, щоб потім приземлитися, щоб в повітрі якось так не зламатися.
Ну ж, напевно. Так, поділіться, будь ласка.
Ну, у нас у нас виходить, що у нас дуже важкий технічно вид спорту. А сам стрибок, коли я його виконую, мені здається, що я в більшості, коли добре стрибаєш, то ти відчуваєш так, як ну, тебе надихає, чекайте, бо я <laughs> трошки переживаю.
Та не хвилюйтесь, ми
І не хвилюйтеся.
Ну,
дивимося на ваш стрибок.
Подивимось на стрибок ваш, так.
одним словом, я кайфую, коли стрибаю добре.
Угу.
Получаю від цього задоволення. А коли, на жаль, погано стрибаю, тоді емоцій ніяких нема, а відчуття самі по собі, вони
Угу. Угу.
навіть не можу вам передати словами, як це приємно і класно.
От, знаєте, ми розуміємо, ви більше легше можете показати, ніж описати, але справді дивимося ці відео, і ну, це захоплення просто, тому що ти тут буваєш з четвертої сходинки, боїшся зістрибнути, <laughs> а ви просто таку велику відстань летите, я розумію, скільки це тренувань, скільки
Так.
Так.
це роботи над собою.
Труд – це величезний.
Ну, це справді дуже круто. І з цього виходить таке питання. От як, на вашу думку, чи для кожного підійде ось такий екстремальний вид спорту?
На мою думку, що може підійти любому, але просто з часом будуть якісь свої складнощі в людини.
Угу.
Ну, якщо ти починаєш з маленького віку, то тоді тобі легше, бо в тебе менше страху.
Угу.
Ну, бувають діти, що теж є страх, але можна його спокійно перебороти.
Угу.
І я думаю, що складнощі ще дуже в тому, що вага. Якщо людина схильна до поправки, їй буде важко.
Угу.
Та як в моєму випадку, це саме важче, що, напевне, може
<laughs> Так.
Угу.
бути.
У вас є спеціальне ваше меню, у вас є спеціальний графік тренувань. Скільки часу ви взагалі тренуєтеся, особливо перед змаганнями? І як виглядає ваш раціон і взагалі ваш розпорядок дня? Тому що ми знаємо, що у спортсменів зовсім інший стиль життя, ніж у звичайних людей.
Насправді харчування як сам собі сплануєш його. На жаль, у нас немає ні лікаря, ні масажиста, психолога. У нас один тренер тільки. На жаль, коли в інших командах є все, що їм потрібно, і там смажчик, і так далі.
Мгм.
А у нас, на жаль, тільки одне. І не знаю, що вам сказати такого ще.
Мгм. Тобто все по відчуттях ваших, так? Ви самі вже собі якось підганяєте під свій стиль життя, під свої потреби, так, там своє харчування, своє тренування. А скільки разів ви тренуєтеся ось на тиждень або ж перед тренуванням особливо? Скільки часу ви цьому приділяєте?
Ну, в більшості ми приділяємо часу десь, мені здається, до 6 годин в день. Це може бути 2 тренування, рано зарядка.
Мгм.
Це буває в більшості фізично, коли літом тренуємося,
Мгм.
Мгм.
то готуємося до зимового сезону.
Мгм.
Мгм.
А так то у більшості 6, там 7 годин на день.
Клас. А мені цікаво таке питання. Питання, знаєте, тренування, змагань, це вже зрозуміло, так? Ви професійний спортсмен.
Мгм.
А чи катаєтеся ви для себе? От просто там на звичайних гірськолижних курортах, чи є ось таке у вас ще задоволення від звичайних таких покатушок?
Насправді так, дуже є. Я навіть пробував ставати на дошку, то мені це дуже подобається, але, на жаль, та як у нас дуже мало часу зимою, і у нас немає навіть часу поїхати десь на лижі, чи в Буковель, чи в Драгобрат, просто відпочити.
Мгм.
У нас цілий сезон займає суто
Мгм.
Мгм.
наш вид спорту і, на жаль, так
Мгм.
Мгм.
виходить, що може раз у рік, і то не завжди.
Мгм. Дякую, що зазначили це. От одразу хочете ще перейти до теми ризиків. Так, сьогодні багато хто може обирати для себе напрям спорту. Зараз таке юне наше покоління, батьки також. Які ризики у таких екстремальних видах спорту, зокрема як лижний спорт, що слід знати?
<clears throat> Ну, ризики, мені здається, що в будь-якому виді спорту є, не тільки в моєму. Тому що,
Угу, угу.
Мгм.
наприклад, стрибки на лижах з трампліна, вони більш безопасні, як футбол. Коли ти можеш просто копати м'ячика і тебе швидше будеш мати травму, як стрибки на лижах з трампліна.
Мгм. Вау.
Я думаю, що тут нічого немає страшного.
Угу.
Саме головне прийти, спробувати і, звісно, щоб було де спробувати.
Мгм.
Угу.
Так цікаво, ви зазначили про те, що навіть ось ці стрибки з трампліна, вони менш ризиковані, менш травматичні, ніж гра у футбол.
Ну, це для тих, хто підготовлені, тому що ми з тобою вилетимо з трампліна.
Ну так, це 100%. Так, 100%. А скажіть, будь ласка, як людині визначити, яка хоче зайнятися такими екстремальними видами спорту, що її фізична підготовка на належному рівні для цього?
Ну, це все починається, можна сказати, з нуля, що це все робиться з самого початку, як ти приходиш, тобі дають якусь базу, там дивляться на твою фізичну підготовку, і потім просто з часом її роблять чим раз тим сильнішу, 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 і ти стаєш сильнішим.
Угу.
А вже скільки ти маєш сил, скільки у тебе цього всього, то це не має ніякого значення.
Угу. От ви вже пройшли багато змагань, наскільки ми розуміємо. Як по ваших відчуттях, от завжди це ж довгий час підготовки, як ви кажете, навіть інколи немає часу, так, щоб просто відпочити на таких курортах, які якраз для лижників, для сноубордерів, тому що у вас фокус, там, змагання і так далі. Коли приходить цей час змагань, що проживає спортсмен? Чи це є якийсь, не знаю, особливий час? От поділіться своїми враженнями від таких змагань.
Ой, ну я не знаю. Насправді нічого такого ж немає, бо це вже як звичка, можна сказати так. Але коли стрибаєш дуже добре, тоді, мені здається, цей час дуже швидко летить.
І
І
Мгм.
окуповується, от як по відчуттях, тобто чи варто цей момент вже виступу на змаганнях того шляху?
ну так, я думаю, що це 100% без цього ніяк, бо ти ж до цього скільки часу йдеш,
Мгм. Мгм.
Угу.
тренуєшся,
Угу.
забуваєш, можна сказати, про все, про рідних, про все. І це все заради того, щоб
Мгм.
стрибати на такому рівні змагань.
А, власне, цікаво ще дізнатися, як ви прийшли до того, що все ж таки стали учасником саме Олімпійських ігор. І чим ось ці змагання були для вас, можливо, визначними, особливими, і чим вони відрізнялися від звичайних змагань?
Мені здається, що кожен спортсмен, який займається олімпійським видом спорту, в нього мрія хоча б виступити на них.
Угу. Угу.
Звісно, мрія виграти теж у кожного є, але і поїхати на Олімпійські ігри — це для кожного спортсмена це дуже
Угу. Це важливо.
мотивуюче, можна так сказати, бо не всі можуть поїхати на Олімпійські ігри, туди відбираються самі найкращі. І я до цього йшов, можна сказати, 14 років безперервно,
Угу.
Угу.
щоб виступити на такому рівні.
Це довгий шлях.
І знаєте, і це як і для вас дуже важливо, так само дуже важливо і для всієї України, тому що вся Україна спостерігає за змаганнями різного спорту, і от особливо, якщо сьогодні говоримо про лижний спорт, про стрибки, то яка велика гордість, що ми бачимо представників України, навіть розуміючи, що в Україні ще не на належному рівні от саме база для того, щоб формувати таку культуру цього виду спорту, як ви кажете, у вас тільки тренер і от ви, але тим не менше різні міжнародні змагання і Олімпійські ігри є.
Так.
Ви там, це велика гордість для всієї країни, тому ми бажаємо вам успіху у всіх змаганнях, сил, здоров'я, так, всіх тренуваннях, щоб той вогонь у вас горів і справді запалювати оцей вогник України в світі зараз це дуже важливо. Тому вам дуже дякуємо, бажаємо сил і тільки перемог.
Дякую, дякую. Я ще хочу подякувати нашим захисникам, які дають можливість виступати на таких змаганнях.
Так.
І надіюся, що ця чорна полоса скоро закінчиться, і ми будемо жити в мирі і в злагоді, як колись.
Так, однозначно.
Також в це віримо, молимося, дякуємо, що були з нами. А, дорогі друзі, хочемо нагадати, що ми мали розмову з Євгеном Марусяком та говорили про екстремальні види спорту.
Дякую.
Наскільки раціонально йти на такий ризик, та ось почули досвід учасника Олімпійських ігор.